Покажи мені Бентлі серед металочерепиці. Та це однозначно руки. А який саме буде Бентлі? Саме Бентлі це буде Х'юх. Х'юх. Дизайнерська черепиця. Та в принципі її купують тільки дизайнера. Вона коштує до 1000 гривень за метр квадратний, але люди, у котрих є кошти... Беруть саме її. На, на покрівлю вона виглядає просто неперевершено. Так, а якщо мерседес? Якщо мерседес, ну тоді... Давай я тобі навіть зараз знайду. Руки фрігі. Це мерседес, да? так? Так, вона йде тайлова, оце готовий тайл. Розмір її по ширині десь метр двадцять, тут 80 см. Е, я в Одесу такий, до речі, продавав. Е, на верхній етаж е, мансарда була, виглядає суперово просто. А якщо доповнити, переведи камеру ось такими ось снігорізами угу. Mm -hmm. то буде довершений вигляд і буде дуже файно виглядати. Так, а от ці. Сі... Ну, а оце, оце, до речі, і є. Ось вона ага. на покрівлі, оце фрігія. Ага. Тут з нього підковки, до речі, теж дуже так непогано виглядає. Звісно, що трубчати буде краще, але це теж як варіант можна розглядати. Трубчати дорожче, я так розумію. Так, так, про фальцеву покрівлю зараз не будемо, тому що це потребує окремого віду. Окремого відео, вибачаюся, тому що інший тип металочерепиці. Це хайтечний стіль, поговоримо в іншому відео. А ну Відомо. давай Volkswagen подивимось тоді. Е, пішли. Мабуть, варіантів буде досіка, ну тут два варіанти: мосарей та декорей. Ага. Це е, дві черепиці, які йдуть в одну ціну. Е, чому саме вони Volkswagen? Тому що їх це єдині хвилі у бренда руки, які можна виробляти з 0,45 металу. Е, всі інші е, хвилі виробляються. Виключно з 0,5-го металу. А Адамант це буде що? Адамант, тільки з 0,5 товщини. Це, скажімо так, більш до ауді дотягує, ага. дуже гарно виглядає за що, що контур виражений яскраво, ага. жорсткий лист, жорстка сама по собі металочерепиця. Це дозволяє її робити листом до 6-7 метрів одним листом. Ну, Скажемо зразу, що маркування на кожному листі йде лазерне у руки. Такого більш немає ні в будь-якій іншій металочерепиці. Також, про що ми тепер? мерседес перседес тебе розмовляв. Мерседес Бентлі. Ану, давай, От, до Мерседеса ще фінера відноситься. А, фінера. Так, також тайлова черепиця, як і Фрігі, такого ж приблизно розміру йде. От. Тільки конфігурацію відрізняється, так? Так, тільки конфігурацію хвилі. Тип, типом хвилі трошки відрізняється. Так, а ну на Mercedes скільки гарантія? 40 років. 40. А на Бентлі? 50. На Volkswagen. Від 20, але його можеш з різні комплектації з з зробити. розумієш? Volkswagen ми можемо так досконалити до 50, до, 50, до 50 років гарантії. Давай, з дотяжками точнемо. Так. так, хорошо. А Opel? Ні. Руки ми не знайдемо опелюва. Так, а Декарей, Що це буде? Volkswagen? Декарей Volkswagen, так. Volkswagen. А якщо Opel, то де будемо шукати? Яку черепи? То іншого виробника будемо шукати. Тут, от, дивись, тут можемо ближче, тут ми знайдемо і шкоду, і орки. Део ми не торгуємо, ми ага. кажемо опельок. Може бути у такому. Цю хвилю називають ясквість опал, дивлячись на якому заводі замовляти. Але тут гарантія може бути ну, до 20 років максимум. І це, і це якщо буде е, виробником металу Німеччина, скажімо. якщо Італія, Корея, то взагалі до 10 років, Україна також до 10 років гарантія буде. Ну, ось такий економічний бюджетний варіант, е, використовується. В першу чергу на бюджетних об'єктах, на uh -huh. великих покрівлях, дитячі садки, школи, uh -huh. там, ангари, побутові якісь будівлі, склади. От вони вибирають це. Якщо це особистий будинок, то звісно тоді краще розглядати щось з руки. Uh -huh. А якщо не руки, то мінімум, Арселор Міттл або ті там що буде. Заробимо.